Опа! Диви, що робить? Диви! Поламав котушку чи що? Намотав, диви, що він тут мені. Ого, диви! Ого! Іди сюди, виходь, виходь, виходь! Дядь Саш, ви бачили, яка оця удобна сумка? Скільки сюди влазить? Я сам прозрів, вона взагалі предназначена для садка. Дивіться, підсака, піджопник, столик. Тут у мене ще ось стулець, відро на всякий випадок. А з цієї сторони в нас ще й садки лежать. Дуже удобна сумка. Саме головне, щоб все сухеньке і ніде нічого у нас у машині не протече. Друзі, доброго ранку всім. Ну що, припливли ми сьогодні з вами знову на диких сазанів. Сьогодні я не сам, з дядь Сашою, він уже поплів. Йому не терпиться, він бистренько накачався і полетів. Він уже в цих коряжниках ловив, теж тут піднімав сазанів. Ну а ми з вами, як пам'ятаєте, пару днів назад тут підняли трофея. Дуже б хотілося ще потримати таку рибку. Так що виїхав сьогодні поранше, зараз у нас скільки? 5:00 ранку. Пливти нам приблизно десь 1,5-2 кілометра. Зараз десь по дорожці станемо, замішаємо прикормку, щоб поки ми припливли на наше місце, вона настоялася. І будемо приступати до рибалки. Думаю, у нас сьогодні все вийде. На сьогодні, правда, дуже сильно спеку передають. Ну там тіньочок буде, але він буде вже десь годин з 10, з 11. Ну, коротше, не гаємо наш час, пливемо на перспективні місця і приступаємо до рибалки. Оце раніше, друзі, оцей рогоз просто кишів крупним карасем. Зараз немає, чи води мало, я не знаю. В такий час ми вже тут його дубасили повним ходом, а це став постоять. Чуєте, як пташки співають? Став постоять, понаблюдаю, думаю, за рогозом. Чи не шевели карась. Вообще тишина. Ну і зараз замішаємо прикормку, щоб поки ми допливли до нашої точки, вона у нас настоялася. Так, що я сьогодні брав?
За основу я сьогодні брав прикормку від Карпро, це, кстати, новинка цього сезону, в даному випадку кукуруза. Пів кілограма зараз висипемо. Як я й говорив, коряжнику багато кормити не потрібно. Саме головне зробити нам прикормочне п'ятно. Ну, як зазвичай брав робіновські зернові. В даному випадку це в нас мікс шести зерен, короп полуниця, кукурузка полуниця, ну і конопелька, куди ж без коноплі. Ви ж знаєте, що сазан у нас дуже полюбляє коноплю. У сипуху не потрібно й води додавати. У нас у кукурузки була водичка, в конопельки була водичка, так що якраз буде те, що треба. Бачите, прикорму у нас небагато виходить, десь в районі кілограма. І так будемо локаційно, де ми будемо ловити по пару шариків підкидати. Ох і запах, друзі. Щас весь сазан буде наший. Дядь Саша вже пристроївся у нас, дивіться, он як заякорився, прям в корягах, каже, щас всі сазани будуть мої. Ну що, ви світили, є риба?
Ні, ще не світив.
Ще не світили?
Я буду роздіватися. Я буду сюди кидати.
Роздіватися? Ось сюди? Оце ви там ловили, да?
Да, це тут. Ну я там ловив, і сюди перед.
Ось в такому коряжнику ми з вами пристроїлися. Закормив дві точки, там одну закормив і одну отам на тій стороні. Зараз будемо розкладати удочку. Я брав сьогодні з собою дві удочки. Це в мене ідентичні екстрім карболу від Flagman. Взяв одну запасну, тому що той раз у мене котушка не витримала. Одна удочка в мене вже їй 3 роки, якщо не більше. І одна новенька. Так що розкладемо одну, а одна хай лежить про всяк випадок. Шнурочок 0,20, мармишка 4 номеру, дробинка, кивочок лавсоновий. І оце в нас ось така снастюха. По наживки. Останні рази я рибачив на ось таке пінотісто від J-Stream, це в нас горошок. Наживляю по 2 штучки. І запах гороху, і невісомість дає нашій мармишки, воно у нас плавуче. По 2 пінотіста наживляємо, воно у нас підкисає. І на нього непогано соблазняється сазанчик. Ось так. Ну що, можна опускати. Опа!
Йо-майо! Диви, що робить? Завів. <laughs> Зря я в ці коряги опустив, да? Завів. Як він підняв красиво. Ні, нема. Завів. Ух, йо-майо, оце покльовка. Я не знаю, я там камерою просвічував, там пісочок чисто. Куди він затік, я не знаю, що там за монстр був. Ну, риба здорова була. А, він, кстати, там тільки що був. Тільки що був, і я його одірвав. А, він одірвав мармишку. Ох, друзі, перва клювака. Ох, і дебелий був, просто здоровенний. Ну нічого, зараз перев'язуємося. Не падаємо духом. Воно буває, знаєте, такі точки, що в одну точку опускаєш, він витягується. А є, вроді дивишся, все чисто, гарно, ну ти його оттуда взагалі ніякого не можеш узяти. Так. Беремо нашу дежурну сумочку з мармишками, з усіма снастями. Зараз підберемо мармишку четвертого номера і візьмемо дробинки. Універсальна сумочка, все в неї влазить. Ми тут, бачите, все-все, що нам потрібно. Все різне запасне і все різне, що пригодиться. Шнур, наживки, дробинки. Перев'язуємося і опускаємо ще раз. Та що це таке, а?
Зачепив.
Диви. Друга покльовка, йо-маю. Капець, друга покльовка і знову обрив. Тільки підсіки моментально в коряги, і це вже не туди опустив, а лівіше опустив. Я не знаю, що там на дні. Фух. Ну нічого, саме головне, друзі, що клює. Це буквально за півгодини рибалки дві покльовки. Треба вдягатися, бо вже щось вітер такий холодний. Що єсть? На зимню удочку дід Саша вальнув.
Невеликий.
Невеликий?
Ні. Такий на пів кілограма, блядь.
Та що, двойка. Кілограм два.
Я, сука.
Кілограм два.
Ну да.
На зимню удочку. Дядь Саша на зимню удочку вальнув такий кілограм два. Сидить в камеру, дивиться, як він в нього клює. Все бачить, покльовки, все, да? Хороший, хороший. Кілограм два, 2,5. Ну, бач, в нього там чистенько, корьох практично немає, а в нас тут, звісно, закоряжено. Ну, у нас тут і екземпляри, звісно, брали. Вообще неподйомні. Диви, що робить? Диви. Поламав котушку чи що? Намотав, диви, що він тут мені. Ого, диви! Ого! Диви! Поламав котушку. Запутало щось усе. Все, одірвав. Оце був монстр. Диви. Вирвав повністю шліци на котушки. Я не знаю, мене вчора та десятка не така не зробила. Ух. Вирвав шліци на котушки, дядь Саш. Диви. Щось тут напутало, накрутило. Оце монстр був. Ви бачили? Оце монстр був. Я не знаю, що робить. У мене ще одна така котушка є. І ця котушки хороші, це ж не оці, що з курком. Це ті, що з курком, вони не видержують. Ну а на такі котушки облизать шліци, то я не знаю, що там за екземпляр був такий.
Ти поведе кілограма.
А? Та облизало шліци, диви. Все, котушки, все. Повністю облизані шліци. Ну, я ще одна удочка, будемо зараз на ту пробувати. Я в шокі. Я не знаю, що там за монстр був. Це просто ужас.
Ото, друзі, проклюнулася рибка зранку, три покльовки. Зараз коряжник пустий повністю. Не знаю, де він дівся, він, напевно, може, на яму вийшов. Коротше, вирішив, остав тут на сонечку в затишку, бо вітер такий прохолодний. Та зараз трішки перекусимо і будемо далі його шукати. Ну, ви знаєте, у мене такого ще не було, щоб прям так три покльовки зразу. Ну, в період десь 1,5 години оце було три покльовки. Ну, остання риба, ви бачили, яка була? Там просто не можна було нічого зробити, я не знаю. Які сюди снасті треба, які котушки куплять. У мене такі котушки завжди витримували, я ловив і 7, і 10 кілограм. Не було проблем ніколи. А це просто такий ривок, ну не можна нічого зробити. Шнур держить, удочка держить, а котушка підводить. Ну, будемо щось видумувати. Зараз перекусимо з бутербродиків смачних і будемо пливти десь далі шукати рибку. Іди сюди, виходь, виходь, виходь. Все, друзі. Конець удочки. Ух. Оце було. Ну такого ще мені не було. Ну я його, звісно, і напріг. Фух, і де той другий конець? Поплів десь у воду. Ух. Оце рибалка. Фух. І що казати? Там перервало, удочку переломило. Ну це моя стара удочка. Тій, що вже 3 роки. Чи нова, я вже не пойму. Хорошо. І куди він потіг? Ту удочку. <laughs> Чорт його знає, да? Та ну вже все. Уже все. Оце в мене деньок сьогодні. Прям дуже удачний. Фух. Інтересно, ну я вже побачив, він вже наверх сплів наверх, зараза. Уже отут ось на грані був, я вже держав його, щоб не пустить. Ну, дебелячий був, дебелячий був. Я не знаю, друзі, що за день сьогодні в мене такий. 3 сходи, поламав котушку, облизав, це переломив удочку. Я не знаю, проклятий, просто проклятий день. 4 покльовки заробить, і вся була трофейна риба. Ну ви ж бачили, що це було. Фух.
Я не знаю, що й робити. Чи психонуть та собиратися додому, чи продовжувати далі риболовлю, я не знаю. Рибалка просто одні емоції. Я не знаю навіть, що вам сказати. Мінус удочка. Жалко, звісно, вона не дешево в нас коштує. Ну це добре, що я стару хоч свою поламав, бо я пам'ятаю, що новенька в мене була жовтим кивочком, а стара з червоним. Ну да, вона вже, напевно, 3. Як тільки вони появилися, я її купив, не пам'ятаю, 4 роки чи 3 роки назад. Вона вже в мене, звісно, перетерпіла, переловила. Не раз я вже ламав кінчик у ній, але третє коліно лопнуло, це я взагалі щось непонятне. Може, правда, де вдарена була або прижата в машині, і за того вона лопнула. Ого, деревина впала в воду. Аби, звісно, новою удочкою тянув, я думаю, бо цього б якраз останнього, ми передостаннього по-любому взяли, тому що він у нас уже наверх сплів, я вже його там тримав, тримав уже скільки міг. Уже він зверху мотався. Ну такий кілограм 8 навскидку був. Коротше, рибалка така, що я навіть своїм врагам <laughs> такого не пожелаю, якщо чесно, друзі. Ну реально я подержав десь 5 риб, і крім того, ще було десь 3 клюваки. У мене давно не було стільки покльовок сазана, ну не витягти жодної рибини, це щось непонятно. Ну ви бачили, які там монстри брали. Перед цим я був, я ж кажу, я витяг на 13. Він такого бою не давав, як там у мене було 2 рибини таких. Просто удочка отак у воду, все в воду забирає. Ти не можеш, просто не можеш нічого зробити. То котушка згоріла ще, ну коротше. Ось така рибалка вийшла. Не знаю, чи вам буде такий формат цікавий, рибалка без риби, але що є, то є. Ну нічого, закажемо собі нову удочку, позаказуємо котушки, гарно підготуємося, а поки що кивок відложую в сторону, будучи на поплавок їхати, потрібно трішки відпочити. Хоча, ви знаєте, на кивок рибалка дуже затягує, тягне, тягне і тягне тебе на риболовлю. Хочеться ловити і ловити, тому що сазан – це така риба, ну це ні з чим не порівняти. Оцей кайф виважування, оцих покльовок, ну, не знаю, хто пробував на кивок ловити, той знає. Ще тим більше таку трофейну рибу. Це якби на чистому його ловив, то, звісно ж, там би не було зовсім ніяких питань, вони б виходили. А в коряжнику така рибалка є. І ще плюс глибина в районі 4-5 метрів. То ви самі розумієте, витягнуть з такої глибини і перетягнуть через всі коряги. Коротше, яка є рибалка. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.